У західній пресі на тлі скандалу з НАБУ вийшла чергова стаття з критикою Андрія Єрмака. Financial Times пише, що глава Офісу президента часто діє як президент, має, можливо, навіть більший вплив, ніж Зеленський, розробляє мирні плани, керує неофіційною дипломатією і особисто призначає чиновників. Прем'єр-міністр і вище військове командування часто підкорюються йому. Одні називають його правою рукою Зеленського, інші – віце-президентом України. Український міністр анонімно попередив автора статті, що мало хто в уряді наважиться говорити про Єрмака публічно, і це передбачення виявилося вірним. Майбутнє і долю кожної людини визначає Андрій Єрмак, сказав міністр. Його мета – централізувати все в пострадянському стилі правління, який нагадує щось не так вже й відмінне від самодержавства, сказав чоловік, який тісно співпрацював з Єрмаком в Офісі президента. Нагадаємо, статті проти Єрмака регулярно почали виходити в західних ЗМІ з кінця червня. Існує думка, що за цим стоїть Петро Порошенко та інші політики, які перебувають під слідством.